Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами прочитаємо теж із такого гарного журналу «Крилаті» таку розповідь, яку написала Леся Мовчун з часів малого Тараса Шевченка. Називається «Гніздо на яблуні». Яблука цього року не вродили, та дерево вже не стояло самотнім. У розлогому гіллі щоранку ховались дикі горлиці. Не раз Тарасик залазив на стару яблуню, зачепився обома руками за грубеньку нижню гілячку. Мусило ж там бути голубине гніздо. Хлопцеві кортіло побачити, яке яєчка кладе горлиця. Чи то гніздо вона мостила дуже високо, чи то прилітали пташки здалеку, але Тарас так нічого й не знаходив. Зате Катерина, його сестра і нянька, хмурила брови, що й могла, ще й могла смикнути за сорочку. Ото, мовляв, пораєш квітник під яблунею, а хлопчаки Тарас, Микита, Йосип так і пхаються в гущавину. Затопчуть, змарнують її працю. Та ні, хіба ж вони топтатимуть? Ну хіба що Йосип, і то не навмисно, а тільки того, що дуже малий, до пуття на ніжках не стоїть. Дикі горлиці навперебій туркотіли: «Дідусю, дідусю». Тарасик трішки спав, а трішки вже й не спав. Йому здалося, оце вже він біжить до діда Івана і кличе: «Діду, дідусю!» А дід сидить під вербою, не чує, не чує, як обступають злі сили з кривими шаблюками. І знов Тарас кричить: «Дідусю, дідусю!» Схопився дід Іван на ноги, витяг шаблю, де не поділись вороги. І стало так ясно-ясно, аж очі засліпило. Тарас головою круть-круть і прокинувся. В очі світить промінець із вікна. Гарно так, горлиці туркочуть, на вулиці нікого. Хоча високі бур'яни ворухнулись, і звідти вискочила трійця хлопчаків з іншого кутка. Мабуть, піджидали Тараса. Побачили, що старший брат пішов із двору, а то сміливці. Здалеку ж бурнули грудкою, загорлали навперебій: «Тарас теліпас, у коморі вівці пас». О, він їм не попустить. Тарас підскочив від місця, куди влучила грудка, і крикнув у відповідь: «Климко, Слинько, ніс у роті молоко, ніс, ніс, не доніс і розлив собі під ніс». Це вже мав бути бій. Клим із братами набрали повні жмені грудок, щоб обстріляти Тараса. Та зненацька розвернулися і дали дьору. З двору вийшла Катерина із довгим жмутом кропиви. Певно, що не для Тараса її несла. «Ах, іди-но хоч хліба візьми, приблудо ти малий», – гукнула Катерина. То так сестра звала Тараса ще з минулого року. Тоді він ходив сам один шукати залізні стовпи, оті, що тримають небо. Бо як же так може бути? Небо високе, велике, а на землю не падає.
Мабуть, його підперли з країв, і не стіною з глиняних вальків, не дрючками й не колодами. То мусить бути міцні залізні стовпи. Хоч і далеко за село вийшов Тарас, та не дійшов до залізних стовпів. Мабуть, вони за Одесою, за морем. І як туди добратися, куди чоловік не дійде і на волах не доїде, бо як воли море перепрядуть, туди пташка долетить. Ось тому то й хотів Тарас гніздо горлиці знайти. Добре було б яєчка побачити, а ще краще голуб'ят узяти. Він би їх приручив і викохав, і пустив би шукати залізні стовпи. А горлички назад прилетіли б. Отак сіли зранку на яблуні і все-все чистісенько все розказали. А що, хіба ні? Он як уміють балакати. Дідусю, дідусю. Дякую вам за увагу.